Всім доброго дня! Нарешті дочекалися більш-менш теплої погоди, тому що у нас було холодно. От я вчора також хотів переглянути всі сім'ї, але мені це трошки не вдалося, тому що були справи. От, подивимося, як зимують наша малеча. От, в деяких сім'ях вчора я забрав рамки розплоду, бо у деяких були. Тут я бачу, що бджіл не дуже багато. От. Вони в клубі. Трошки ми їх заспокоїмо. Хочеться дуже швидко подивитися. От вони у мене на 4 вулочках. Получається, можна декілька рамок навіть забрати, тому що вони їм не потрібні. От. Так, раз, раз, два, три. Клуб сів. Ага, є, є. Значить, тут все окей. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Ну і восьму ми, мабуть, повернемо їм. Вона така трохи маломедна, але з другої сторони вона дуже ще така непогана. Хай краще більше, ніж менше. Все, віджимаємо. І, в принципі, можна зачиняти вулик. Все тут добре. Дві сім'ї, тут все в них є. Так, зараз оглянемо наступний вулик. При такій погоді треба ревізію робити дуже швидко, тому що і погода міняється дуже швидко, і вітерець, а бджоли не люблять вітерця. От, тому зараз переходимо до наступного вулика. Опа. Так, це наступна сім'я. Зараз теж поглянемо її. Вони в мене невеликі в цьому році. Але от вчора я одну сім'ю відкрив, і там було дуже багато бджоли. Навіть, чесно кажучи, я запереживав, що залишив їм мало. А тут ось у мене Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамочок. Я думаю, що можна сюди додати одну рамку з тої сім'ї, тому що та сім'я трохи менша. Зараз ми зробимо рокіровочку. Одну рамку, оту маломедну, заберемо звідси, бо вона нам тут не потрібна. А тут їм залишимо нормальну кількість корму. Бо ця сімейка трохи побільша. Тут в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6. От буде 7 рамок. І та на 7 рамках, і та на 7 рамках. Тому що більше не треба. От. Зараз продивимося, що тут є. Сильно в цьому році не загодовував, тому що, в принципі, кормів вони собі нанесли в цьому році нормально. Да, ось навіть на цій рамці, на крайній є. Вони в клубі сидять трохи. Ось пуста рамка. Її взагалі можна видалити звідси, тому що в ній нічого немає, бачите? Це тут був розплід. От, зараз ми її поки що в сторону. Потім її труханем. Ну, поприклеювали добре. Оп. Одна вжалила апітерапія, і друга вжалила мене. Ой, щось вони сьогодні мене жалять конкретно. Коротше, треба йти вдягати перчатки. Отримав трохи апітерапії, тому пішов вдягнув перчатки, бо трохи бджоли сьогодні трошки злі, тому що погода таке собі, щось наче тепло, а на дощ збирається. От, подивлюся, що тут у нас. Тут у нас хороша медова рамочка. Позаліплювали вони, звісно, прям дуже сильно, що навіть не можна відірвати. Так.
Тут мало медка. Тут хороші такі рамочки медові. Так, значить, робимо тако. Трошки їх заспокоїмо. Додаємо цю рамку з того вулика, з іншого. Вона медова. І залишається все-таки на 6 рамках. Тому що, в принципі, не так-то тут і багато бджоли. Так, цю рамочку трусанемо. Вона пуста. Так, все. Подивилися. Закриваємо наших дівчаток на сьогодні. І будемо рухатися далі. От так от ми робимо. Подивимося, що тут ми маємо. Трохи підморив. Це ми такі морошенькою травили кліща, тому трохи є. От. Так. Будемо дивитися, що у нас тут відбувається. Тут у нас все окей. Зараз подивимося трошки на рамочки, на медові. Ця сімейка в минулому році була, хоча не в минулому, а в цьому році була дуже хороша. Меду багато принесла. От. Що у нас тут на крайніх рамках бджоли трохи є. Оце така сімейка більш спокійна, а та така агресивна. Получив я від неї аж 3 вжалення. Ну нічого. Це корисно. Так, тут по меду все добре в них. Навіть на середніх рамках є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма рамочка тут. І 8 рамок. Вона теж хороша така рамка, медова. Але оці крайні я ставив вже такі вони не дуже були медові, тому я Зроблю тут рокіровочку теж. От. У цих тут все хорошо. От цю рамку медову я підкину у ту сімейку. Так, ну тут все начебто добре. Зараз ще гляну, це дві рамки подвину. Гляну, що там. Ну, тут взагалі це карніка. Я десь роки два тому. Тут матка двохрічна. Тобто це останній її сезон. Ми в наступному сезоні будемо виводити нових маточок. Бачите, як обсижують гарно. Не буду їх сильно ворушити. Тут був розплід, я так розумію, на цій рамці. Але медовий вершок тут є. Нагадую, що ми зимуємо на українських рамках. От. Тому що у нас тут це більше, мені здається, що багато літератури в цьому плані перечитав і багато знань отримав з цього приводу. От. Тому мені здається, що українська рамка більш прийнятна до зимівлі. Хоча зі мною дадоністи будуть сперечатися, але кожному своє, кожен пробує ту систему, яка подобається йому. Наприклад, у нас до якогось періоду були лише лежаки. Я пасічникую вже третій сезон. От, я переводжу пасіку у корпусні системи, тому що зручно, менше місця займають і можна більшу кількість сімей поставити, тому що лежаки займають багато місця, і це інколи визиває трошки незручності при перевозці кудись їх чи ще щось. Дивіться, бджола сіла, повзає на мені. Така приємна, маленька, спокійна, товста, бачите, яка зимова. Так, іди. Ми тебе відпустимо. Так, цей вулик я дивився вчора. Будемо дивитися ще два. Так, підійшли ми до наступного вулика. Це в нас лежаки. От. Це ще раритет від Ось ми підійшли до ще одного вулика. Це була підгодівля, я до них не заглядав давно. Це дуже непогана сімейка. Також показала дуже хороші результати в цьому році. От, зараз будемо бистренько їх оглядати. Почнемо з крайньої, що там в них відбувається. А, в них тут все добре. У них тут все добре. Вони прям раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на восьми рамочках. Тут у них все окей. Медок у них є. І тут медок прям запечатана ціла рамка. Зараз ми ще ось тут глянемо. Бджоли не дуже люблять, коли до них вже заглядаєш таку пору, все, я не буду далі лізти. Там у них все добре. Все. Ці точно дозимувати потрібні. Протраву від кліща їм робили, дуже хорошу, мурашиночкою в цьому році. Я оглядав, дивився, немає кліща. Це вже дуже добре. Так, перейдемо до наступного, до цього вулика. Це теж лежак. От він теж був в цьому році дуже хорошим. Так, що у нас тут коїться? Це такі заставні теплі зробили. Так, трохи тут на крайній рамці медок є. Але це можна взагалі забрати. Вона тут не потрібна. Полетіла моя накривачка. Так, що тут у нас відбувається? Це у мене тут живе бакфаст. Це хороші рамочки. Все, ми не ліземо далі. Залишаємо тут. Все, не будемо їх далі чіпати. У них все добре. Все в прополісі у нас тут все запаяне. Максимально готові зимувати. Все.
Відкриваємо кришечкою і йдемо до останнього вулика. Тому що всі інші вже оглянуті. Останній вулик це у нас ось оцей. Це теж старий лежачок. Надіюся, що в наступному році ми вже поміняємо їх. Що в цьому році не склалося. Трохи з часом ми не встигли це зробити, хоча корпуси є. Ой, дивіться, яка краса тут. Тут хороша сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамках обсиджують повністю. Ну, вони. Я їх трохи піджав. Я не думав, звісно, що буде така кількість тут, але всі вулички обсаджені повністю. Дуже круто. Зараз я подивлюся, що там всередині. Може, треба подивитися на рахунок кормів у них предостатньо. Десь в середньому одна рамка важить до 3, а то й більше кілограмів. Я вже зимую не перший рік з такими показниками. Тут все добре. Тут прекрасна сім'я. Тут, до речі, у нас молода маточка. Всі ревізії в такий період я роблю дуже обережно, щоб не пошкодити матку. От, і от теплозаставну. І супер. Цю сім'ю я навіть взагалі не підкормлював в цьому році, бо вона собі натаскала меду. Дай Боже. Все. Зачиняємо. Йдемо, ще глянемо одну сім'ю. Одна сім'я вона тут у нас знаходиться.
Я її, до речі, не оглядав після того, як обробляв від кліща. Здається. Ну, тому що в неї було все тіп-топ. Бачите, трохи бджолиного підморчику. Але должна бути ця сімейка. А що це таке? Що це вона вся тут? О, це підмір зверху. Це, мабуть, хтось, хто не встиг спастися. Так, у нас тут зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок. На крайній рамочці теж є бджоли. Всі обсиджуються. В принципі, нормально. Нічого страшного. Може, це мурашинка так спрацювала? Не знаю, але все нормально. Я дивлюсь, що бджоли тут достатньо. Вона тут активно лазить. Це все добре. Так, закриваємо. Не будемо мішати, зимувати. Пішли далі. Ще одна сімейка. І все. Це в мене такий супер вулик лежачок. Він от такий от великий. Тут об'єднаний, наче в дві сім'ї. Це сімейна реліквія. От. У нашого діда, у якого була пасіка, який, в принципі, започаткував пасічництво в нашій сім'ї і передав заочно мені всі ці чудесні розваги пасічні. От. Це у нього був апі-будиночок. Він такий ставився зверху на ці великі вулики. Так, що тут у нас? Цю рамку вони, ну, не доїли, але висушили. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 рамках, в принципі, можна навіть цю забрати. Будуть зимувати в мене на 5. Не бачу їм смислу, вони не такі мощні, щоб ми їм тут щось давали. Там наступні рамки дуже хороші, медові. Трохи дівчата почали мене атакувати, але ну що зробиш? Якщо я не буду вас оглядати, то що ж буде в наступному сезоні? Ніхто не знає. Так, все.
Всіх контрольно перевірили. Цьому, от дивіться, який він здоровий. Воно раз, ще такий ж самий. Це все в одному корпусі. Ну, такий прикольний. Але якщо стаціонарна пасіка, якщо хочеться возити, тому що в наступному році у нас грандіозні плани возити нашу пасіку. От. Вивозити її. Тому що вона у нас в цьому році була стаціонарна і до цього була, в принципі, стаціонарна і знаходилася в іншому регіоні країни. От. А зараз ми тут перший рік і тут бджолам подобається. Тут є багато липи. От, акація, якщо не вимерзне. Тому всім дуже дякую за увагу і до зустрічі.